Ривок п'ятдесят сім кілограм і поштовх сімдесят шість кілограм. Загалом то все рекорди.
Ривок я підняла шістдесят кілограмів з четвертої спроби, мені дозволили, і поштовхала сімдесят. Явно я мрію виконати майстра спорту офіційно на чемпіонаті України. Хотілося б колись спробувати чемпіонат Європи.
Важка атлетика – це не лише кілограми на штанзі, а й сила характеру, витримка та дисципліна. І все це можна побачити у спортивному клубі «Бастіон» на Сихові, де щороку обирають найсильніших у відбіркових змаганнях серед спортсменів до сімнадцяти та двадцяти років.
Це фактично єдиний зал у Львові, який одночасно є і спортивним залом, і є бомбосховищем, тому тут безпечно провести такі змагання. І в нас з'їжджаються представники з різних регіонів нашої області, привозять діток, приїжджають тренера і велика кількість учасників. Протягом останніх років важка атлетика трошки переживала занепад, але зараз відкривається дуже багато спортивних клубів завдяки управлінню спорту міста Львова, тобто відкриваються нові посади для тренерів в Д Ю С Ш в спортивних школах. І важка атлетика практично представлена там в трьох-чотирьох школах, і є велика кількість тренерів. Відповідно, формується набагато більше діток, які мають можливість безкоштовно займатися важкою атлетикою.
Також цей турнір є першим кроком для юних спортсменів до чемпіонатів України та міжнародних стартів. Найкраще ж представлять Львівщину на всеукраїнському рівні.
Час змінився, те, як тренувалися ми, це була одна система підготовки. Тепер почалася війна. Ті, що залишилися, з ними необхідно не фізично і технічно, а більше психологічно працювати, залучати їх до систематичних занять, заохочувати, ставити далі якісь цілі, незважаючи на ті всі перепони, які зараз є перед нами. І діти наші успішно це долають. І такий захід цьому підтвердження. Близько ста дітей і юніорів, вони приймають участь в цьому заході. За результатами наших обласних змагань Львівська область буде представлена на чемпіонаті України, який в березні буде в Хусті.
Львів ж традиційно підтримує розвиток спорту і створює можливості для молодих атлетів.
Традиційно вид спорту важкі, важка атлетика досить непогано себе показує як на обласному, так і на національному рівні. Ми завжди, як місто, як офіс спорту, підтримуємо цей вид спорту. Зокрема, ми будемо відкривати зараз нове відділення в нашій спортивній школі, яку очолив Олександр, який є віце-президентом федерації. Тому, в принципі, надамо певного нового імпульсу для цього виду спорту. Будемо завжди підтримувати і завжди є надійними партнерами.
До того ж, без конкуренції та якісного відбору талантів не обійтися, адже саме ці фактори визначають успіх і перспективи атлетів.
Тут є два самих основних фактора. Вид спорту розвивається тоді, коли є хороша селекція і хороша конкуренція. Якщо є ті дві складові, відповідно, вид спорту буде йти догори.
Юніорський чемпіонат позаду, але для спортсменів це лише черговий етап. Попереду нові тренування, змагання та можливості для зростання. Христина Кругляк, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Перш за все, всім учасникам змагального процесу хочу передати вітання від міського голови.
Дуже радий знову бачити таку кількість представників важкої атлетики в нашому залі. Дуже вдячний батькам, тренерам, дітям, які сьогодні поприїжджали до нас на змагання,
Файних змагань. Впевнений, що вони у вас будуть крутими. Подяка федерації, всім колегам за те, що ми сьогодні тут мали змогу зібратися. І, безумовно, подяка нашим Збройним силам.
завдяки яким ми зараз маємо можливість тренуватися, займатися, виступати. Офіційно відкрито. Зараз буде лунати гімн, рівняння на прапор. Ну, дані змагання, які ми проводимо, вони фактично є такими початковими відбірковими для участі майбутніх наших дітей в чемпіонатах України, в Кубках України. Це є такий відбір іменно таких підліткової вікової групи, яка дасть можливість їм потім офіційно приймати участь в змаганнях на рівні там чемпіонату України, а в подальшому на якихось міжнародній арені. Зараз є там тринадцять-п'ятнадцять і сімнадцять-двадцять років відбувається вже, тобто такі вже повністю і діти, і фактично юнацький вік змагаються між собою, тобто в різних вагових категоріях, окремо в нас є хлопці, окремо дівчата, і найкращі представники будуть представляти нашу область вже на всеукраїнських змаганнях.
Абсолютна чемпіонка до сімнадцяти років Колеснікова Дар'я, власне, в мене і тренується. Ви в неї інтерв'ю тільки що брали, так? І ну, здебільшого е, студенти, які в мене навчаються, вони ставлять цілі бути або спортсменами професійними, або вже тренерами. Ну, більшість з них тут вже тренери і мають своїх вихованців. А стосовно, чи вони стануть зірковими, ну, на це треба десятиліття. І е, на сьогодні ми маємо позитивний погляд, що вони будуть успішні. А якого рівня дійдуть, ми прагнемо міжнародних рівнів. Якщо будуть е, е, переможцями національних чемпіонатів і так далі, це теж для нас дуже добре.